чотири. Зміна і припинення спадкового договору. Зміна і припинення спадкового договору можливі із загальних або спеціальних підстав. За загальним правилом, це допускається лише за згодою сторін. При цьому правочин, спрямований на зміну або припинення договору, вчиняється в такій самій формі, в якій був вчинений договір. Проте угодою сторін може бути передбачений спрощений порядок зміни або припинення спадкового договору за погодженням сторін, оскільки спадковий договір є підставою виникнення зобов'язань, то при вирішенні питань щодо його зміни, розірвання, припинення тощо мають враховуватися відповідні загальні вимоги щодо зобов'язань. Загальним принципом зміни зобов'язань є згода на це всіх учасників зобов'язання. Одностороння відмова від виконання зобов'язання або одностороння зміна умов договору не допускаються, за винятком випадків, передбачених законом. Ст. п'ятсот двадцять п'ять СК. Найліпшою підставою припинення спадкового договору є його виконання, однак зобов'язання, що виникають на його основі, припиняються лише у випадку належного виконання спадкового договору, тобто відповідно до умов договору і вимог актів цивільного законодавства, норм моральності суспільства тощо. Спадковий договір може бути також припинений шляхом передання відступного, але за умови, що на те є згода сторін договору, розмір, строки й порядок його передання встановлюються сторонами. Ст. шістсот СК. Припинення зобов'язання, що ґрунтується на спадковому договорі, можливе також шляхом прощення боргу, тобто звільнення кредитором боржника від його обов'язків. Ст. шістсот п'ять СК. Припинення спадкового договору смертю фізичної особи має місце в тих випадках, коли виконання неможливе без особистої участі боржника, або виконання призначене особисто для кредитора, або зобов'язання в інший спосіб нерозривно пов'язане з особою кредитора. Таким чином, це можливо швидше, як виняток необхідною умовою є особистий характер зобов'язання, в іншому випадку зобов'язання зберігаються внаслідок правонаступництва. Зобов'язання припиняється також ліквідацією юридичної особи, яка є набувачем, крім випадків, передбачених законом, наприклад, вимоги потерпілих про відшкодування шкоди, заподіяної життю і здоров'ю, в порядку правонаступництва переходять до вищої організації або до організації, зазначеної в рішенні про ліквідацію юридичної особи.
Разом із тим, зобов'язання, що виникають при спадковому договорі, не можуть бути припинені шляхом зарахування зустрічних вимог, оскільки в цьому разі це суперечило б інтересам відчужувача, котрий прагне саме виконання конкретних дій, тому в порядку аналогії закону має застосовуватися правило ст. шістсот два ЦК, згідно з яким не допускається зарахування зустрічних вимог щодо договору довічного утримання, догляду. Стаття тисяча триста вісім ЦК передбачає, що спадковий договір може бути розірваний в односторонньому порядку як на вимогу відчужувача, так і на вимогу набувача. Зокрема, спадковий договір може бути розірваний судом на вимогу відчужувача в разі невиконання набувачем його розпоряджень. Крім того, спадковий договір може бути розірваним судом на вимогу набувача в разі неможливості виконання ним розпоряджень відчужувача. Варто звернути увагу на те, що можливість такого розірвання договору на вимогу відчужувача іноді пов'язується з невиконання набувачем його розпоряджень, тобто застосовується як санкція за правопорушення, яка одночасно є засобом захисту інтересів відчужувача. Разом із тим, розірвання спадкового договору на вимогу набувача в разі неможливості виконання ним розпоряджень відчужувача є не санкцією за порушення договору, а лише засобом захисту інтересів набувача. Варто підкреслити, що й в першому, і в другому випадках розірвання спадкового договору можливе лише в судовому порядку. Саме суд має встановити факт порушення спадкового договору або неможливість його виконання у разі, коли спадковий договір змінюється або розривається за рішенням суду, зобов'язання змінюється або припиняється з моменту набрання чинності рішенням суду про зміну або розірвання спадкового договору. Забезпечення виконання спадкового договору можливе як за допомогою загальних способів забезпечення виконання зобов'язань, глава сорок дев'ять ЦК, а також використання заходів цивільної відповідальності, передбачених за порушення зобов'язань, глава п'ятдесят один ЦК, так і спеціальних засобів, установлених законом, ст. тисяча триста сім ЦК. Саме для цих відносин, з метою захисту прав сторін спадкового договору, забезпечення виконання його належним чином актами цивільного законодавства передбачаються заходи запобігання порушенню умов такого договору як з боку відчужувача, так і набувача. Слід зазначити, що відправним моментом такого забезпечення є правило ст. тисяча триста чотири ЦК, яке передбачає, що спадковий договір укладається в письмовій формі і підлягає нотаріальному посвідченню. У разі недодержання сторонами вимоги закону про нотаріальне посвідчення спадкового договору він визнається нікчемним. Отже, з метою захисту прав набувача, нотаріус, який посвідчив цей договір, накладає заборону відчуження на майно, визначене у спадковому договорі. Ч. один ст. тисяча триста сім ск. Після вчинення нотаріальної дії відомості про таку заборону мають бути внесені до єдиного реєстру заборон відчуження об'єктів нерухомого майна. Якщо спадковий договір розривається або припиняється, нотаріус знімає заборону відчуження. Ще одним заходом із забезпечення прав набувача є визнання заповіту, який відчужувач склав щодо майна, зазначеного у спадковому договорі, нікчемним. Ч. два ст. тисяча триста сім ск. Серед спеціальних засобів захисту його прав варто також згадати передбачене Ч. один ст. тисяча триста вісім ск. Право відчужувача вимагати розірвання спадкового договору судом внаслідок невиконання набувачем його розпоряджень, якщо такі дії виконуються після відкриття спадщини, то зрозуміло, що відчужувач не має можливості звернутися до суду. На цей випадок Ч. С. тисяча триста сім ск передбачає право відчужувача призначити особу, яка буде здійснювати контроль за виконанням спадкового договору після смерті відчужувача.